Всім привіт, друзі! З вами Окербой. Я тут пройшов на складності новачок до фіналу. Сьогодні буде коротеньке відео про те, як я граю в фіналі. Коротше, не буду сповільнювати, починаємо. Це фінал. Це, це, це дуже важливий фінал. Ліга чемпіонів. Дуже важливий фінал. Усі, в принципі, фінали важливі з усіх чемпіонатів. Бо це вирішує, хто виграє, хто переможе трофей. І чекаємо. Ось фінал. Я Барселона проти Атлетіко Мадрид. Мадрид. Ось така в мене команда. Ось така команда в Атлетіка. Починаємо. Левандовський віддає на Гаві, Гаві, Гаві. На Ламіна Ямала. На Ламіна Ямаля. Обводить Ламін Ямаль, Джаві. Не побачив, хто там вже, але побачив, що Джаві. Чи як там його? Левандовський! Гол! Відкриває рахунок Левандовський в цьому матчі. Фінтував їх усіх. Левандовський отримує м'яч, підбігає і майже за меж штрафної б'є. І забиває в банку. Гризман, Галагер, Алва, Алварес, Дані Ольмо, не виходить з нього, Гаві, Левандовський, Левандовський, фоли його. Ламін Ямал. Що ти твориш? Отак от повалив його. Умніця. Хто там точно не знаю, хто там умніця, але той, хто повалив його, справжній умніця. Опачки, Дані Ольмо проривається в вільний коридор. Він б'є сильно! Облак сейвить. Ламін Хан Кунде. Подумав, що те, що це Ламін Ямаль. Кунде захисник не забиває. Ух ти, йох, так він ударом через себе вибиває. Алварес. Наколк. Алварес. Гризман. Балда. Вальде відбирає, відбирає м'яч по Кубарсі. Дані Ольмо. Обводить Дані Ольмо. Гравця. Опа, як він м'яч відібрав? О, саме Ліна. Він, до речі, в мене на старому аккаунті був. В складі основному. А потім його замінив на іншого гравця. А що там?
І за, за що? За те, що я просто вивів м'яч? Боже, який же цей рефері п'яниця все ж таки. Задовбав вже. Який треба. Давай Інакі Пена. Фух. Добре, що встиг матч тайм закінчитися, а то мені б забили банку через мою же тупість. Грізман. Глахер, Алварес. Лакхер якийсь. Ну, в чому я вже винен? Це він мене підштовхував. Дурачок. Самуеліно. Е-е-е. Ух ти, йох, ух ти, йох ти. Ладно. Зараз спробую відігратися. Вирішив одразу вибігти за Рафінью. Вбити Моліну. Я ж віддавав пас. Ну чого ти не віддав, дурник? Хоча Рафінья хороший гравець, але в F C Mobile він дурник. Ну так тобі. Почки не точна передача по Кубарсі. Ух ти, йох, як він через мене пробіг, і Левандовський знов біжить в атаку. Левандовський, треба бити Левандовський, два один. Ну, Даніел Ольмо нікого там не побачив. Тут завжди номера змінюються чогось в F C Mobile. У мене одного разу в складі дев'яносто дев'ятий Роналду був, купив його на ринку. Коли ще на, на старому аккаунті ще. Так він то на другу, то під другим, то під третім бігав номером. Ну, для... а, на... а так він під сьомим номером бігає. Педрі! три один. Левандовський дубль Педрі. Угу. Ансу Фаті. Ансу Фаті. Левандовський. Може бути хет-трик. А як він мене прям з-під ніг вибив? Чого я так не можу? М? F К Mobile. Бочки, як Ламін як Ламін Ямал їх розбив. Ну, вже точно виграла цю Лігу чемпіонів за Барселону.
Я з перемогою виграв Лігу чемпіонів. Прикольно. Це вирішив за Барселону виграти, бо вона дуже давно не вигравала. Прям дуже давно не вигравала цей трофей. Вирішив за неї виграти. Почки, можу собі п'ять мільйонів монет придбати. Бо мені потрібні монети. Зараз перевірю, скільки там. Ні, турнір. Скільки у мене там? Уже сто вісімдесят п'ять. Буду краще копити на якийсь тут пак, краще буду копити, мабуть, чи Маскерано. Добре, всім до побачення.